Argentina.
Колись Аргентина була однією з найбагатших країн світу з найбільш швидко зростаючою економікою. Тут збудують метро раніше, ніж в Мадриді, Токіо та Києві. Тут випустять перший в світі повнометражний анімаційний фільм, так би мовити, Дісней, давай-но посунься. На першому ж чемпіонаті світу по футболу Аргентина буде фіналістом. Тут з'явиться перша в світі жінка-президент. Колись мігранти з усього світу обиратимуть, де у них більше перспектив – в США чи все ж в Аргентині. Проте сьогодні Аргентина далеко не синонім економічного дива. Зазвичай з нею асоціюються зовсім інші слова – дефолт, інфляція, протести. Наприкінці дві тисячі першого року на фоні економічної кризи за два тижні в країні змінилося чотири президента. Чому ж Аргентина не спромоглася реалізувати свій потенціал і не стала світовим лідером, маючи для цього всі передумови? Всім привіт! Радий знову вас всіх бачити. З вами, як завжди, Євген Панюта, і це пілотний випуск нової рубрики на каналі. Чекаю на ваш фідбек у вигляді вподобайки та коментаря. Підтримуйте україномовний YouTube, зараз це дійсно важливо. А ще важливіше – донатити на потреби зе ес у. Там в описі є всі посилання, обов'язково заглядайте. Ну а тепер давайте почнемо. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року до Першої світової війни аргентинська економіка демонструвала майже китайські темпи розвитку. Середньорічне зростання В В П становило сім-вісім відсотків. Оскільки місця в Аргентині для великої рогатої худоби такі райські, м'який клімат, багато пасовищ, чудова свіженька трава, відповідно фермери могли розводити дуже багато корів. А рефрижератори, що з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого століття, і транспортні витрати, що різко знизилися, відкрили для аргентинських фермерів справжню золоту жилу – європейський ринок. Виробництво різко зросло, аргентинська яловичина з'явилася на столах європейців.
Подобається стейк? Ще як.
До кінця дев'ятнадцятого століття за рахунок експорту м'яса і зернових В В П на душу населення в Аргентині був трохи вищим, ніж у Франції, і на третину вище, ніж в Італії. Але з розвитком сільського господарства виникла проблема. В певний момент банально не вистачало робочих рук. Щоб ви розуміли, Аргентина – друга за площею країна в Південній Америці, але в середині дев'ятнадцятого століття там живе трохи менше двох мільйонів осіб. Про розвиток сільського господарства чи промисловості доводилося лише мріяти. Питання нестачі рук стояло настільки гостро, що у тогочасну конституцію включили спеціальну статтю, яка зобов'язувала федеральний уряд всіляко сприяти імміграції європейців.
Відповідно, була створена Генеральна комісія з імміграції, яка запустила в Європі рекламну кампанію про переваги життя у далекій латиноамериканській країні. Причому Аргентина на рівні Конституції зрівняла мігрантів в правах з корінним населенням. І це реально спрацювало.
Я дуже хочу в Аргентину, в Буенос-Айрес.
Після п'яти років активного просування Аргентину прямо-таки накрило величезною хвилею мігрантів. Причому режим імміграції був максимально спрощений. Перед висадкою на берег пасажирів оглядали лише лікарі, котрі забороняли в'їзд до Аргентини людям, які мали заразні захворювання, інвалідам та психічно нездоровим. Далі на новоприбулих чекав так званий готель для мігрантів, куди вирушали всі, у кого в новій країні не було рідних та знайомих. У ньому одночасно могли розміститися до трьох тисяч осіб в загальних кімнатах по сто двадцять п'ять двоярусних ліжок кожна. Крім того, всіх забезпечували досить непоганим триразовим харчуванням. При готелі працювало бюро перекладів, пункт обміну грошей та лікарня. І це все за рахунок держави. Перші п'ять днів проживання були безкоштовними. Вважалося, що за цей час біржа праці мала підшукати іммігрантам відповідні вакансії. Якщо ж цього не відбувалося, перебування в готелі за державний кошт продовжували ще на декілька днів. І така програма принесла свої плоди. До Першої світової в Аргентині майже вісім мільйонів мешканців, а економіка країни невпинно продовжує зростати. Але у кожній казці є своя ложка дьогтю. Якщо в США опанування нових територій йшло шляхом практично безкоштовного надання права власності на землі сім'ям, що мешкали на них, то в Аргентині земля потрапила до рук купки лендлордів-аристократів. Тобто виходило, що дев'яносто п'ять відсотків всіх фермерів зовсім не володіли тією землею, на якій працювали. Склалась ситуація, що пересічні емігранти зі Старого світу прощалися із земельною аристократією на батьківщині тільки для того, щоб зустрітися з нею вже в новому світі. І їм нічого не залишалося, як осідати в містах. сімдесят п'ять відсотків всіх мігрантів стали городянами, котрі створили там новий чисельний і тому небагатий клас, тому що банально не змогли знайти роботу. В результаті цього родючі землі Аргентини таки залишилися напівпорожніми, оскільки населення країни сконцентрувалося в столиці. Навіть у двадцять першому столітті тридцять п'ять відсотків населення живе в Буенос-Айресі. Але проблеми з грошима були не тільки у звичайних роботяг, а й в цілому у самої країни. Аргентина – рекордсмен по кількості дефолтів. Що таке дефолт? Це коли країна бере кредити в організацій або в інших країн для власного розвитку, щоб провести, наприклад, якісь реформи і отримати за це дивіденди, ну тобто просто підзаробити, а потім віддає позичені кошти кредитору. Але якщо країна не в змозі розрахуватися зі своїми боргами вчасно і в повному обсязі, в такому випадку вона оголошує дефолт. Так би мовити, каже своїм закордонним партнерам: я б з радістю, але сорян, грошей нема.
Дуже прикро, та у мене немає грошей.
Зрозуміло. І в мене немає.
Так от, Аргентина в цій справі справжній рекордсмен. За останні два століття вона дев'ять разів оголошувала дефолт. І оце постійне дефолтне дежавю ніяк не дозволяє економіці країни повністю одужати. Та інвестори не дуже поспішають вкладати свої гроші в Аргентину, бо в один прекрасний момент уряд країни може сказати: «Упс, нам знову нічим платити».
Таке іноді трапляється, але зрозумій, вони ж не кинуть людей на призволяще.
Але ж треба якось залучати нові інвестиції, щоб держава могла хоч якось існувати. Тому аргентинські політики змагаються між собою в такій справі, як популізм. От настають чергові вибори, новий кандидат наобіцяє населенню золоті гори, його оберуть, він, звісно, спіймає облизня.
Що він зробить?
Ну тобто облажається. Люди вийдуть на протести і вперед нові вибори. І так по колу, причому сценарій кожного разу приблизно той же. Мабуть, найяскравіший приклад невдалого керівництва країною – це Хуан Домінго Перон. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році він приходить до влади і переконує суспільство в швидкому та повному процвітанні Аргентини. Перон почав здійснення першого п'ятирічного плану. Націоналізував центральний банк, залізниці, телефонний зв'язок, газову промисловість та міський транспорт. Щоб залучити на свій бік робітничий клас, Перон підвищує їм заробітну плату, запроваджує загальне пенсійне забезпечення, забороняє дитячу працю та відкриває будинки відпочинку для робітників. На перший погляд дійсно, диви, який молодець. Проте вінцем його діяльності стала ухвалена в березні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року нова конституція, згідно з якою роль президента суттєво зростала. Повноваження глави держави розширюються до диктаторських масштабів. Перон отримує необмежене право переобрання на посаду, право на зупинення дії Конституції та оголошує незаконною діяльність опозиційних партій та організацій. Десь я таке вже бачив у дві тисячі двадцять другому році.
По секрету вам скажу. Да.
Незабаром з'ясувалося, що популістським обіцянкам манни небесної для Аргентини не судилося збутися. Державні монополії працювали вкрай неефективно, приватні компанії розорилися через непомірні податки, а також завдяки системі державного рекету. В Аргентині склалася практика, коли урядовці роз'їжджали по різним підприємствам для збору добровільних внесків у різні соціальні фонди. Бізнес, котрий з тих чи інших причин не перераховував кошти, закривався під різними приводами. В результаті грошей у державній скарбниці стало катастрофічно не вистачати. Популістські соціальні проекти Перона виснажили запас аргентинської економіки. До того ж, значна частина бюджету була просто розграбована самим же президентом. Перебуваючи на верхівці аргентинської піраміди влади, Перон не забуває про накопичення власного багатства.
Вы знаете, как говорят, я ваши деньги не считаю, вы не считайте мои.
Особливе місце займає особистий фонд Еви Перон, дружини президента, котрий пізніше був названий найбільший в історії хабарний фонд. Гроші у фонд вилучали у бізнесменів та землевласників.
На ці гроші проводились широко розрекламовані благодійні акції та кампанії. За оцінками експертів, через фонд подружжя Перона привласнило собі приблизно сто мільйонів доларів, що в перерахунку на сьогоднішній час з урахуванням інфляції складає близько одного мільярда доларів. Не дивно, що у суспільстві назріло невдоволення владою Перона, котре в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році закінчилось військовим переворотом. Але якщо ви думаєте, що у військових вийшло краще керувати країною, то ні. Наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на фоні економічної депресії, зростання безробіття та переслідування опозиції, тодішнє керівництво Аргентини швидко втрачало підтримку населення. Щоб втримати владу і хоч якось закріпити свою популярність, військові не змогли придумати нічого кращого, ніж влаштувати маленьку переможну війну. Блін, у мене знову якісь паралелі з двадцять другим роком. Аргентина, яка здобула незалежність від Іспанії не без підтримки Великої Британії, вважала Фолклендські острови своїми. Однак фактичне володіння островами Великобританією з тисяча вісімсот тридцять третього року викликало невдоволення серед населення Аргентини. другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року аргентинський десант висадився на островах і змусив капітулювати невеликий гарнізон британських морських піхотинців. Аргентинське керівництво сподівалося, що Велика Британія, поставлена перед фактом втрати островів, змириться з цим і не стане організовувати дорогу військову операцію.
Який же ти наївний.
Проте реакція британців виявилася абсолютно протилежною. Маргарет Тетчер негайно відправила до Південної Америки військово-морське з'єднання з метою повернення островів. Неготовність Аргентини до ведення справжньої війни виявилася вирішальним чинником, що зумовив результат кампанії. Після півторамісячного збройного конфлікту Аргентина зазнала поразки. Причому ця поразка стала дуже болючим ударом для Аргентини, а особливо для аргентинської військової диктатури, котра змушена була здати владу та провести нові вибори. Але новий президент Рауль Альфонсис так нічого й не зробив для країни. Навпаки, наприкінці вісімдесятих років рівень гіперінфляції досяг позначки в п'ять тисяч відсотків. Уявіть, що рік тому один кілограм м'яса коштував сто гривень, а сьогодні за нього доведеться віддати вже п'ять тисяч гривень. От що таке інфляція в п'ять тисяч відсотків. Але коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до влади прийшов президент Карлос Менем разом з економістом Домінго Кавальо, Аргентина начебто отримала шанс вибратись з економічного дна. Кавальо ввів так званий Currency Board – жорстку прив'язку песо до долара США, і таким чином задушив інфляцію та забезпечив фінансову стабільність. В результаті економіка знову почала інтенсивно зростати, і у світі заговорили про аргентинське економічне диво. Прибутки населення безперервно збільшувалися майже десять років. Проте разом з тим ріс і державний борг, що у поєднанні з прив'язкою песо до долара робило економіку вразливою до всіх зовнішніх проблем. І вони не змусили себе довго чекати. Вибухнула азійська фінансова криза.
Почалося масове безробіття, яке переросло в протистояння між владою та громадянами. Зрештою, уряд країни був змушений оголосити черговий дефолт, який на той момент був найбільшим у світовій історії. Сто років тому США та Аргентина мали майже рівні перспективи розвитку. Проте зараз потяг вже пішов. Підтримати американську економіку можна купівлею будь-якої високотехнологічної електроніки, де використовуються інтелектуальні продукти з США. А от підтримати Аргентину важче, хіба що купівлею м'яса чи вина. Виділити якусь одну причину провалу в економічному розвитку Аргентини у двадцятому столітті не можна. Проте головні проблеми – це слабкі політичні інститути та погана макроекономічна політика. Фіскальна та бюджетна політика не були збалансовані, що вело до гіперінфляції та дефолтів. Все це наслідки майже столітньої історії, економічного популізму, а також романтизації відносин населення та влади. Не випадково в Аргентині досі існує культ дружини Перона Евіти, основним досягненням якої були подачки населенню із спеціально створеного для цього державного фонду. Сподіваюся, цей випуск нового формату вам зайшов. Якщо так, то в майбутньому ми його обов'язково продовжимо. Тож, не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви тут вперше. А з вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!